Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В нас закінчилась інкубація, в нас є 40 курчат, їм доба. Хочу сьогодні розповісти, як я за ними доглядаю. От догляд за добовими курчатами в моєму розумінні. Ну, до всього, що скажу, живуть в брудері. Брудер – це чотириповерховий він, це взагалі була клітка для перепілок. Тут жили перепілки, от ми таке купили і другий рік користуємося і дуже задоволені. Що по облаштуванню брудера? Значить, тут отак я відкрию. Курчата тут вже сидять у нас добу, вже понакакували, понаробляли всього на світі. Що в нас тут в брудері? Брудер був повністю дезінфікований, то, що там плями, ну, то не відмивається. Значить, розмір його метр на 50 сантиметрів. Має дві, от є лампа обігріву, це інфрачервона, вона тут на 200 Вт, нема у мене просто меншої. І оця лампа, це проста от економка, вона не гаряча, ну трішечки вона має тепло, це лампа освітлення. Значить, сьогодні от перша і друга доба, що стосується лампи освітлення. От вона яскрава, світиться така, яка є. Це перша, друга доба. З третьої доби я її заміню на таку саму, але пофарбовану звичайним балончиком в зелений колір. Для того, щоб запобігти розкльову, тому що він при такому яскравому світлі, він 100% гарантований. Значить, оце курчатка в нас пішла їм вже друга доба. Є отут з цього боку, навпроти прямо лампи обігріву, термодатчик. Відповідно, на термодатчику, значить, якщо бажана температура в брудері плюс-мінус в світловому полі, вона бажана 35-36 градусів. Дивіться, воно хоче вже вискочити. Ні, ні, сиди там. То на терморегуляторі, враховуючи відстань від лампи до датчика, я встановлюю 30 градусів. Я заміряла, і у мене виходить, що от у світловому полі у мене зараз тут 34-35, а з цього боку, ну, можливо, тут і трошки більше, можливо, 31. Взагалі, я не сильно орієнтуюся на показники термодатчика, я орієнтуюсь на поведінку курчат. От зараз видно, що їм, слава Богу, все добре. Їм не холодно, вони якби по всьому брудеру, вони коли лягають спадки, вони сплять по всьому брудеру, а не виключно під лампою. Це означає, що їм комфортно. Якби вони лізли одне на одного і купчилися в кучу, це значить холодно. А якщо курчата отак от лягають по периметру, чим далі від лампи обігріву, це означає, що їм жарко.
На дно у мене простелена пелюшка. Звичайна памперсна, розмір її 80 на 60, вона замаленька для цього брудера, тому їх тут простелено 1,5. Я хочу зараз пелюшку замінити. Як я це роблю? Ну, по-перше, маленьких треба акуратно посунути, тому що одного разу я ледь не замотала курча в цю пелюшку. Отак я починаю її акуратно скручувати. Так само в мене є ось вже нова, чистенька, котру я прокладаю. Тут я скручую, от вони бояться, не бійтесь, не бійтесь, це у мене половинка. Тут я скручую, а тут я акуратно розстеляю. І далі в такий же самий спосіб я вже беру цілу пелюшку і вже кручу далі цілу пелюшку. Дуже обережно один раз от сюди закрутила курча. Добре, що помітила, було би загинуло. Знизу в нас під самим низом тут сітка, я так розумію, приблизно 25 на 10, я думаю. А зверху ось ще пластикова 1 на 1. Ну, ще день-два вони в мене побудуть на пелюшечках, а потім вже підуть на сіточку на пластикову. Потихеньку ми переїжджаємо. Переїжджаємо і нічого ми не боїмось. Ми переїжджаємо на чистеньке. А зараз будемо пити добреньку водичку з медком. А завтра вже ми будемо пити пробіотик. От, це така у мене інкубація. Я планую їх вирощувати, якщо Бог дасть, все буде добре. Я планую їх вирощувати, принаймні зараз, без антибіотика. В минулому році я так робила, і мені це дуже сподобалось, мені вдалося. Але без антибіотика це в тому випадку, якщо 100% впевнені в інкубаційному яйці. Якщо не впевнені, то набагато краще пропоювати. Значить, що далі? У мене є ось проста водичка, півлітрова баночка з медом. Я ставлю їх в два місця. Я ставлю одну баночку отут. Лампа гріє, ось тут у нас світлове поле. Ця водичка, вона стоїть в холодочку.
І другу баночку ставлю теж в дальній куток. От, до прикладу, посуну їх, отуди я ставлю це вдаль. Їх тут 40 штучок, воно, можливо, якби, ну, можна і одну, але я хочу, щоб їм було більше доступу до води і до їжі. І так само з кормом. Корм стартують у мене всі курчата на бройлерному, але я його підмелюю, тому що в бройлерного корма все-таки трішки крупна фракція, крупніша, чим для несушок. Я підмелюю, щоб вони могли з'їсти і дрібнішого, і крупнішого. Хтось із курчат крупніший, а хтось з курчат дрібніший, велику гранулу захопити не може. В общем, намагаюсь в усякий спосіб дітей нагодувати. І хоча брудер достатньо для них просторий, завтра все-таки я їх пересажу половину уже в нижнє відділення. Я купила вже інфрачервоні лампи хороші, більш-менш, тому що це оце, що в нас тут світиться, це з непоганих, це фірми Helios польська. А були в мене китайські, ну не знаю, не прижились. Одна відпала повністю від цоколя, в общем, викинуті гроші на вітер. Цю вже купила, бідні, вони хотіли пити, може їм вже й жарко. Но я буду ще спостерігати. От. Отака, друзі, у нас історія. Отак я їх доглядаю. Світло зараз я не виключаю ще. Уважно треба стежити. А це що ти? А ти що з тобою? Що? Що з тобою? Ей, спати лягаєш чи що? А, ні, відкриваю оченята. Отака, друзі, історія. Отакий у нас догляд. Вам дякую за перегляд. Вам на все добре. І до побачення.